В останні тижні ми спостерігаємо масову появу повідомлень, де перекручена інформація Комітету виборців України, перекручена інформація інших моніторингових структур. І, скажімо, свідомо подається інформація таким чином, щоб у російського виборця склалось враження, що виборчий процес в Україні перетворився на великий суцільний політичний супермаркет, де всі, хто бажає, купують і продають свої голоси. Також сьогодні з'явилось повідомлення від Центральної виборчої комісії Республіки Білорусь. Голова Центрвиборчкому назвала українську виборчу кампанію великою авантюрою, також, очевидно, базуючись не на наших звітах, а на тих звітах, які дещо спотворено подають ЗМІ Російської Федерації. Вершина підкупу виборців завжди використовується в останній тиждень або в останні дні виборчої кампанії. Це специфіка технології, тому що якщо виборець отримує кошти або пільги за місяць до кампанії, то за цей час він просто забуде прізвище свого благодійника. Тому підкуп виборців здійснюється в останній тиждень. Але ми відзначаємо позитивну тенденцію, що в останній тиждень виборчої кампанії система підкупу не поширюється.